Вражаючий за своєю величчю та мистецьким виконанням, іконостас вперше за 100 років експонується у Львівському національному музеї імені Андрея Шептицького у повному обсязі. Раніше до музейних зал потрапляли лише частини його, окремі ікони. Створював його іконописець і єромонах Йов Кондзелевич, а також майстри під його керівництвом впродовж 7 років – з 1698 до 1705 року для церкви Воздвиження Чесного Хреста монастиря Великий Скит в Маняві. Під час Першої світової війни іконостас розібрали та перевезли до Відня. Звідти він потрапляє до Варшави. А 1924 року стараннями митрополита Шептицького до директора музею Іларіона Свінціцького іконостас передають до Львова. Тут він довгий час перебував на реставрації.
Іконостас є унікальною пам'яткою. Це банально звучить, ніби унікально. Насправді він є унікальною пам'яткою доби українського бароко. Це є шедевр українського бароко, пам'ятка, яка відома в мистецтвознавчій літературі вже, напевно, понад 150 років, бо в 880 році на неї звертають увагу, в 88 році її визнають пам'яткою державного значення, і її подальша доля, її прихід до музею так само свідчить про її значимість для української культури і світової європейської культури в цілому.
Має іконостас не лише велике сакральне, але й мистецьке значення. Саме тут є один з найцікавіших для українського іконопису ликів Богородиці, виконаний Йовом Кондзелевичем.
Кажучи про Йова Кондзелевича, а його часто називають українським Рафаелем, ми говоримо про його віртуозність як майстра неперевершеного і рисувальщика, і колориста. І його образи, власне, чим сповнені його образи? Дуже тонкою психологічною характеристикою. І особливо привабливі в його іконах образи Богоматері і Архангела Гавриїла. Це вже така класика нашого українського мистецтва доби бароко.
В Богородчанському іконостасі Кондзелевич відкривається також не лише як майстер монументальних зображень, але надзвичайно цікаві його мініатюри. Це можна помітити на одній з ікон.
Ікона Антонія і Феодосія Печерського представляє на дальньому плані унікальну архітектуру Києво-Печерської лаври, власне, Центрального собору Успіння Богородиці, яка вже, до речі, знищена була в часі війни. І тут ми маємо, власне, її відтворення. Якщо придивитися ближче, то там зображені надзвичайно маленькі дві постаті людей біля тої церкви, які так на перший погляд взагалі не сприймаються, не видно їх.
Неймовірними є кольори, передача емоцій та почуттів на ликах святих, деталі зображені на іконах. Не менш віртуозною є і різьба іконостасу. Його п'ятиярусна конструкція, в рядах якої розташовано чималу кількість зображень різного розміру, від мініатюрних до ікон розмірами понад 2 метри, від сьогодні буде у постійній експозиції Національного музею імені Андрея Шептицького.